Вітаю вас! Від вирощування саду переважно завжди є досить багато відходів, <laughs> як я це називаю вирощування дров. Я намагаюсь дрова не вирощувати, але все одно вони самі по собі лізуть, особливо, от як бачите, оці вовки. Це був чубок моєї сливи. І це все зараз гарненько буде перероблятися на техніці для подрібнювання гілок Arpal, який я випробовую вже другий сезон, повністю задоволений. Замість того, щоб робити купи просто непотрібного сміття, яке, ну, його не переробиш нічим, ну, не виробляється. Переробляти ці гілки вручну, чи там сокирою, чи там пиляти, навіть не знаю. А от на такій техніці гарненько все сміття переробляється на дорогоцінний матеріал, на дрова. Зараз продемонструю, які будуть ці дрова. Але головне, що якщо брати вже сад, то, як ви розумієте, це деревина з плодових дерев. Її можна використовувати для багатьох речей, особливо для коптіння. Беремось до роботи. Заводимо агрегат. Верхній флажок має бути в лівий бік спочатку, потім його в правий бік повернемо обов'язково. Не забуваємо за on-off. Зараз ми на off ставимо on і пробуємо заводити. Тут у нас назбируються дрова, як бачите.
Завершили прибирання вже нашого садочку за допомогою гілкоріза від компанії Arpal. Дуже на ньому гарно працюється, як бачили, надзвичайно швидко. Ми так тут ще збирали, чистили таке дрібне, ну, тобто він тут абсолютно максимум свій не показував. Ну, так просто працювали для себе, щоб очистити. Навіть не, ну, тут не розходилось навіть в дровах тих, просто в тому, щоб очистити гарненько садочок і не виносити купи ніякі гілок. От. Вдалося нам нарубати 12 таких мішків, досить великих, важкі вони є, різна фракція, тут тонка гілка, тут де-не-де є така більша. Якщо бажаєте отримати такі досить чисті дрова, товщі, то треба просто очищати гілки, а ну, тонке десь викидати, якщо вам його не потрібно. Але нам в цьому абсолютно не розходиться. От. Дуже гарно працюється гілкорізом від компанії Arpal. Дуже їм дякую за те, що дали можливість їх представляти. Посилання до гілкоріза Arpal знайдете, звісно, що в описі. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!